Слава Україні! Тільки що я знову написав пісню. Цю пісню я хочу присвятити нашому побратиму, другу земляку, який народився і виріс в Заставні. Це Віктор Рудейчук. Віктора я знав дуже давно. Він від мене старший всього-навсього на два-три роки. Що мене саме більше вразило при знайомстві з ним, при спілкуванні, це те, що він був дуже обізнаною, начитаною людиною. Він читав дуже багато книжок, книжки були дуже об'ємними, змістовними, ну і його ерудиція мене вражала. А саме більше мене вражало те, наскільки він був людяним, наскільки він був комунікабельним. Ну, бачите, час прийшов. Колись ми, ще коли ми були дітьми, підлітками, ми сиділи на стадіоні, грали на гітарі. Так, у нас був свій мальчишник з цигаркою, з бутилкою, з пляшкою пива. Ми сиділи в компанії, співали російськомовних пісень Шатунова, Цоя, е, інших е, співаків, Талькова і так далі. І багато з тих хлопців, які були в тій компанії, вони поїхали в Росію, вони там живуть. Ну, зрозуміло, що якщо вони приїдуть в Заставну і приїдуть з миром, ніхто е, не буде їх е, за це сварити, е, робити якийсь докір в їхню сторону. Але все рівно, оте, як якась чорна кішка, вона пробігла між нами. І ми розуміємо, що російський народ, він не є нашим братом, не є нашим другом, а навпаки, він є одвічним ворогом. А зараз я хочу заспівати пісню про Віктора. На Донбасі загинув побратим наш в бою, Рудейчук Віктор мертвий був із нами в строю. За країну боровся та віддав ось життя. І тепер всі сумують, друзі, рідні, сім'я. А колись ми в Заставні всі щасливі були, бо ж в безпеці та мирі безтурботно росли. Грали ми на гітарі та співали пісні, Шатунова та Цоя полюбляли усі. А тепер ми наче в пеклі, йдуть бої у нас запеклі, бо ж рашист людей вбиває, та пощади він не знає. А тепер ми наче в пеклі, йдуть бої у нас запеклі, бо ж рашист людей вбиває, та пощади він не знає. Хтось із друзів вже наших у Росії живе, від кремлівських замашок мозок спротивом реве. Тільки чорна вже кішка поміж нами пройшлась, бо ж по волі Росії кров людей пролилась. І тепер ми не браття, ми навік вороги, бо ж душі в нас вирує лиш зима та сніги. За убивства у Бучі, смерть дітей в Ірпіні. Росіяни ви підлі, будьте прокляті всі.
А тепер ми наче в пеклі, йдуть бої у нас запеклі, бо ж рашист людей вбиває, та пощади він не знає. Бо ж тепер ми наче в пеклі, йдуть бої у нас запеклі, бо ж рашист людей вбиває, та пощади він не знає. І тепер не вернути більше Віктора нам, ми гордитися будем його славним ім'ям. Він герой України, йому честь віддамо, та в боях ми запеклих ворогів поб'ємо, бо ж не буде в країні більше в нас москалів, щоб їх Кремль у Росії вже навіки згорів. І про тебе ми, Віктор, згадаємо всі, як ти разом із нами воював на війні. А тепер ми наче в пеклі, йдуть бої у нас запеклі, бо ж рашист людей вбиває, та пощади він не знає. А тепер ми наче в пеклі, йдуть бої у нас запеклі, бо ж рашист людей вбиває, та пощади він не знає. Ось така пісня. Цією піснею я хотів вшанувати пам'ять нашого побратима друга, нашого земляка, заставнівчанина Віктора Рудейчука. Слава Україні! Ми переможемо!